Добрий вечір, шановні підписники, підписниці. Два рази вам добрий вечір. Розпочнемо відео з того, що я згадував, показував мельком у, в одному з недавніх відосиків. Це була ось така приблуда. Що це таке? Це швидкоз'ємне кріплення для сигналізатора. Як воно працює? Ось так ми його раз і роз'єднали. Ось так раз і з'єднали. Ось цією різьбою закручуємо вашу стоєчку в бузбар, там, в родпод, без різниці. Куди закрутите, туди й буде. Далі покажу, як воно на практиці виглядає. Знімаємо вудилище з сигналізатора, а сигналізатор просто беремо і знімаємо з даного кріплення швидкоз'ємного. І все. Не потрібно нічого крутити, там десь якісь гайки, ще там щось. Просто чпоньк і від'єднали. Так само кріпимо назад. Чпоньк і під'єднали. Так, ставимо вудилище у робоче положення. Є. Що у нас тут ще є цікавого в загальному? А у нас є ось такий тип свінгерів. Так, це мій улюблений свінгер. Чому за такі гроші це прям must have? Як бачите, він з підсвіткою, він з грузиком, який дає можливість нам регулювати силу натягу лески, і він на м'якому з'єднанні. Тобто ось ця вся штукенція, на якій він, так скажем, тримається, вона м'ягенька. Е, ще одна з головних його фішок – це магнітні шарики. Яким чином він кріпиться? Саме за рахунок магнітних шариків, які злипаються між собою. Вам не потрібно щось там закручувати, піджимати, зажимати. Раз, натягнули. А, давайте краще покажу. Дивіться. Тримаю леску, свінгер зняв. Тримаю леску, свінгер вдягнув. І все чудово тримається, а не там у вас щось відкрутилось, віджалось, то вже спадає, то вже леску не можна з нього видірнути. Коротше, хто поняв, про що я говорю, е, є такий прикол в дешевих свінгерах. Е, проблемний прикол, так скажемо. Суть в тому, що ці класні, ціна двісті тридцять п'ять гривень і є в чотирьох кольорах. Далі покажу суперекономний варіант свінгера. сімдесят п'ять гривень коштує ось така от моделька. В чому ця фішка цього свінгера? В тому, перше, що він супер дешевий. Друге, при своїй ціні у сімдесят п'ять гривень він має грузик, який дає можливість регулювати силу натягу волосіні. Далі тут у нас є ось такий зйомний відсік для світлячка.
Тобто хімічний світляк можете туди приспособити, запхати. Е, ліска волосінь у нас кріпиться ось таким, такою ось кліпсою. Фокус. Оп. Бачите, ось така кліпса. Ліску завели, це закрили. При видьоргуванні воно відкривається. І ха, доволі неочікувано. Дивіться, що тут ще є. Чпоньк, і свінгер від'єднаний від родпода. Це також крута річ для тих, хто не має буса, в який, в який можна погрузити родпод разом з усім оцим обмундіруванням. І треба швиденько десь якось та й зібратися з рибалки. Тому, кого цікавить, сімдесят п'ять гривень, доступні для замовлення. Далі двісті тридцять п'ять гривень, доступні до замовлення. Е, ціна на швидкоз'єми знижена замість ста п'яти гривень за пару. Зараз буде ціна п'ятдесят гривень за штуку. І е, кого цікавлять такі сигналізатори, я точно не пам'ятаю ціни зараз по пам'яті. Ну, суть в тому, що там біля трьохсот з копійками гривень. Я на них зроблю детальніший обзор або завтра, або післязавтра, дивлячись, як будуть ходити клієнти в магазин і скільки в мене буде вільного часу. Тому підписуйтесь, всім гарного вечора, дякую за лайки і коментарі.